До нас прийшов національний виробник метизної продукції. Хочемо вийти на B2C ринок через онлайн-продажі з секційною огорожею. Поїхали наші кроки. Інтерв'ю з клієнтом під диктофон. Зробили логотип, айдентику, вивіски, пакування, бланки, брендинг авто. Спроєктували лендинг, структура, тексти, дизайн, верстка, програмування. Підготували план просування, підключили аналітику і запустили Google Ads. Перші заявки пішли одразу. Ринок активний, попит є. Від першого до третього місяця кількість лідів зросла у 2,5 рази. Водночас вартість ліда на 17% нижча за оптимістичний прогноз, погоджений на старті. Тож наступною ціллю на рік було розвинути бренд огорожі і збільшити продажі у 4 рази. Амбітно? <laughs> Дуже. Тим цікавіше. Провели більше тисячі опитувань, 12 фокус-груп, дослідження на стороні, щоб закріпити впевненість у обраному напрямку. <laughs> Це сарказм, якщо що. У підсумку ми знайшли ту саму ключову відмінність, яка робить продукт особливим. На секційному паркані, на відміну від звичайного, неможливо написати «х*й». До речі, це ексклюзив, креатив залишився за кадром. Під ключові платформи зробили серію лагіднішого контенту. І все рівно у коментарях питали, що ви курили. Відповідаємо, просто були натхненні продуктом. Крізь гіпотези та експерименти масштабували Google рекламу, підключили Facebook та Instagram. Як результат, план перевиконали, річні продажі зросли у 7 разів замість запланованих 4. Вже п'ятий рік забезпечимо безперервний потік лідів, навіть у буремні часи. І нарешті, увага, очевидні секрети успіху. Але такі рідкісні. Наскрізна аналітика, прозорі метрики, тестування, швидкі реакції і зміни. Клієнт постійно вдосконалює відділ продажів, сейлзи, CRM, IP-телефонія, розширення виробничих потужностей, синхрон команди YANTOS і PROEKCIA. Одна стратегія, один план, регулярний обмін зворотним зв'язком. Ну що, пишіть свої питання у коментарях і чекайте наступні серії з упаковки та просування бізнесу.